Знаєш, от, мабуть, наразі вже не так мене тішать думки про там цифри втрат російських військових на території, на лінії фронту безпосередньо, а ось більше так економічні цифри, от санкції, коли було питання, чи заради, так би мовити, перемовин Трамп поступиться санкціями, так, чи дасть більше дихати Російській Федерації, я трішечки була в тонусі і переживала, переймалася тим, чи дійсно вони послаблять санкції на територію Російської Федерації, так, на оцих всіх олігархів і тому подібне. Ось, і наразі в Сенаті Сполучених Штатів Америки виступили з двопартійним законопроектом щодо санкцій проти Росії. Що ж там буде? Вони покликані саме стимулювати переговори щодо мирної угоди між Москвою та Києвом. Частина Сенату, очолювана сенаторами Ліндсі Гремом, республіканцем з Південної Кароліни, та Річардом Блюменталом, демократом із Коннектикуту, першого квітня представила двопартійний законопроект щодо запровадження санкцій проти Росії, якщо Кремль відмовиться вести переговори про мирну угоду для припинення війни в Україні. А про це дописують The Washington Times. А, до речі, стосовно цього, демократи і республіканці дійсно хочуть тиснути на Путіна. З п'ятдесяти сенаторів, які є співавторами законопроекту, рівно половина є республіканцями. Це свідчить про широку двопартійну підтримку. Цитую заяву, те, що там було дописано від сенаторів. Домінуюча думка в Сенаті Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що Росія є агресором. І що ця жахлива війна та агресія Путіна мають негайно припинитися, а в майбутньому взагалі бути стриманими. Сенаторський законопроект передбачає як первинні, так і вторинні санкції проти Росії та суб'єктів, які підтримують агресію Кремля в Україні. Санкції будуть запроваджені, якщо мирні переговори проваляться або якщо угода буде укладена, але порушена Росією. Це може стати певною гарантією для Зеленського, який заявляв, що хоче, аби захист від нового військового вторгнення Росії був закладений в угоді. Серед можливих санкцій це п'ятисотвідсотковий тариф на імпорт товарів з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. А, цитата, пояснення від сенаторів. Вони жорсткі з певної причини, безпосередньо про санкції. Вони посилаються на порушення Росією попередніх угод щодо суверенітету України. Ці санкції проти Росії готові до застосування й отримують значну двопартійну та двопалатну підтримку, якщо будуть винесені на голосування в Сенат і Палату представників, упевнені ініціатори проекту. Ну і варто нагадати, що Дональд Трамп заявляв про те, що Путін тягне час із перемовинами і висловив готовність застосувати проти Росії санкції.
Ну і ба більше, лідер Сполучених Штатів Америки Трамп нібито розчарований Путіном і готується вдарити санкціями по тіньовому флоту Ерефії. Так доповідають у Fox News. Джерело, обізнане з перебігом переговорів, повідомило Fox, що президент Трамп розчарований поведінкою Путіна і вважає, що Росія затягує всеосяжні переговори про припинення вогню. Зараз обговорюється можливий шлях уперед, повідомила старша кореспондентка Fox News Білого дому. І за наявною інформацією, як вона зазначає, рівень контролю за дотриманням санкцій залишається низьким. Неофіційно він оцінюється на рівні три із десяти. При цьому зупинка діяльності російського тіньового флоту, що перевозить нелегальну нафту через Балтійське море, розглядається як очевидна ціль для підвищення тиску. Ну і, до речі, щодо цих санкцій, лідер нашої країни Володимир Зеленський висловлювався. Він говорив, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу. Р Ф порушує те, що вона пообіцяла Сполученим Штатам Америки. Далі зацитую, що ж говорив Зеленський. Ми дуже надіємося, що в Трампа є відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливий моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що моніторингового процесу на високому рівні немає, зазначає Зеленський, але ми зі свого боку майже щоденно на рівні різних інституцій передаємо інформацію про порушення Р Ф домовленостей не бити по енергетиці. І ми бачимо, що Америка починає потроху це розуміти, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Проте от інші видання західні досить часто дописують про те, що відбувається між Путіним та Трампом. І от The Hill дописали, що Трамп і Путін повільно прибувають Україну до Христа. Що мається на увазі, далі з вами і будемо обговорювати.
Незрозумілий на перший погляд союз Трампа з Путіним виходить з логіки внутрішніх подій в Сполучених Штатах Америки, де президент намагається узурпувати повноваження Конгресу. Дональд Трамп почав перетворювати Сполучені Штати Америки на диктатуру, а зовнішній політиці співпрацювати з ворогами Америки проти її друзів. Про це на сторінках видання The Hill пише почесний професор Католицького університету Америки, автор книги «Стара добра деградація. Республіканська партія Дональд Трамп і зростання авторитаризму» Джон Кеннет Вайт. В своїй публікації аналітик констатує, що Дональд Трамп за підтримки Ілона Маска фактично знищив стару добру республіканську партію, перетворивши її на інструмент досягнення власних політичних амбіцій. Ці амбіції, на думку Вайта, полягають в узурпації частини повноважень Конгресу і перетворення посади президента на так звану королівську владу в американському стилі, де лояльність винагороджується, а інакомислення придушується.
Це те, що відбувається в внутрішній поліції, політиці США, позначається і на відносинах Америки із рештою світу. В цьому контексті Вайт згадує останні дипломатичні так звані здобутки Трампа. І це послаблення НАТО, яке забезпечило стабільність світу після Другої світової війни, демонтаж агенції ЮСЕЙД, яка просувала так звану м'яку силу Сполучених Штатів Америки у всьому світі, і маячня про анексію Канади. Ну і там багато ще інших дивних рішень, висловів Дональда Трампа. Безпосередньо також автор цитує слова колишнього посла Литви в НАТО Дамусіса. Схоже, що мета президента Трампа полягає в тому, щоб вселити страх у серця не ворогів Америки, а радше її друзів. Очевидною жертвою революції Трампа, зокрема його незрозумілої любові до Путіна, може стати і Україна. Цитую Вайта. Зміна пріоритетів США означає, що Україну повільно прибивають до хреста молотками, якими володіють Трамп і Путін. Окрім того, Трамп прагне перебудувати світовий порядок. До цього директор американського аналітичного центру Атлантик Кансіл Фредерік Кемп охарактеризував політику Трампа на його другому президентському терміні як революцію здорового глузду. Цікаво, що саме такий термін запропонував і сам Трамп невдовзі після своєї інавгурації. І наближені до Трампа особи кажуть, що йдеться про радикальну зміну світогляду Сполучених Штатів Америки і загалом світового порядку. Вони порівнюють нинішні події з падінням Радянської імперії і закінченням холодної війни. І ось чи буде дійсно Трамп тією персоною, яка вплине на світовий порядок, незрозуміло.
Ну, а далі будемо говорити про те, що повідомляє Сі Ен Ен, адже вперше з дві тисячі двадцять другого року представник російського диктатора Путіна відвідає Вашингтон. Про що йде мова, детальніше розбираємося, адже очікується, що цього тижня високопоставлений російський представник Кирило Дмитрієв відвідає Вашингтон, щоб зустрітися також із Стівом Віткоффом. Чиновники поговорять про зміцнення відносин між двома країнами та завершення війни в Україні. Візит Дмитрієва стане першою поїздкою високопоставленого російського чиновника до Вашингтона для переговорів після повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року і ознаменує подальше потепління відносин між Сполученими Штатами та Росією, так передає Сі Ен Ен. Дмитрієв є близьким радником Путіна і разом із високопосадовцями Росії в лютому відвідав Ріяд, щоб розпочати обговорення можливого врегулювання війни в Україні. Також він співпрацював із Віткоффом для звільнення американського вчителя із Росії, що адміністрація Трампа назвала жестом доброї волі. Американський уряд тимчасово зняв санкції з Дмитрієва, щоб державний департамент міг видати йому візу для в'їзду до Сполучених Штатів, повідомило одне із джерел. Інше джерело зазначило, що Також було подано запит до Міністерства фінансів Сполучених Штатів на тимчасове призупинення цих санкцій. Ну і важливо зазначити, що Дмитрієв, який отримав освіту у Гарварді, є генеральним директором Російського фонду прямих інвестицій, був підданий санкціям адміністрації Байдена, як і сам Путін, через вторгнення Росії в Україну. І Міністерство фінансів Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять другому році зазначило, що Путін та його близьке оточення довгий час покладалися на Дмитрієва для залучення фінансування за кордоном, зокрема і в Сполучених Штатах. А от візит Дмитрієва відбудеться лише через кілька днів після того, як Трамп в інтерв'ю припустив, що може ввести додаткові санкції проти Росії, і заявив, що він злий на Путіна за критику Володимира Зеленського.